Конституція України є підґрунтям нашої демократичної системи. Вона гарантує нам рівні можливості, свободу слова, право на освіту та багато інших цінностей, які є основою нашого суспільства. Отже, ми повинні добре розуміти цей документ і його значення для нашої країни.
Але ми не можемо обговорювати Конституцію України, не згадуючи про подію, яка сьогодні торкається кожного з нас. Війна в Україні. Війна, яка триває, ставить під загрозу не тільки нашу безпеку, але й саму сутність нашої конституційної системи.
Конституція України надає нам право на життя, мир та свободу, але через війну ці права порушуються кожного дня. Щодня ворог коїть злочини і забирає в нас право на мирне життя та життя в цілому.
Пам'ятайте, що ми маємо можливість бути активними громадянами, які борються за свої права та добробут нашої держави, навіть у такі непрості часи. Розбудова майбутнього починається з нас, і знання Конституції України є одним із ключових елементів успіху.
Як студенти ktgg ми маємо унікальну можливість осмислювати Конституцію України очима здобувачів освіти. Ми повинні розбиратися в правах і обов'язках громадян, розуміти механізм захисту нашої свободи і визначати нашу роль в збереженні конституційних цінностей.
Давайте разом вивчати, розуміти та захищати Конституцію України навіть в умовах війни. Нехай наша освіта буде заснована на цінностях, закріплених у ній, і спрямована на підтримку нашої країни та наших співгромадян. Слава Україні!
Героям слава!